От в мене така поломка трапилась. Може, комусь буде цікаво. Ну, пральна машинка. Це ще одна з перших. Вон Samsung Компакт. Перестала крутитися барабан. Все воду набирає. Двигун вмикається, реверс переключається. Все, тобто двигун, все працює. Ну, я зразу припустив, що щось трапилось з ременем. Ось о який, бачите, на шківу. Вон він. Оцей ремень. Він злетів. Цю гаєчку треба спочатку наживити, щоб вона була, не, ну, щоб пару витків оборотів до того, щоб затягнуто було. От я підклинив, якраз по розміру пробка підійшла. Підклинив, зробив натяжку. Все, ремінь натягнутий, гайку затягнув, вирішив ту пробку і не виймати. Вона діелектрична, м'яка, не пошкодить, але вона, якщо щось відкрутиться, і це, і вирішив ще одну сюди накрутити я гаєчку, дай законтрить її. Ну що, будемо випробувати. Що у нас вийшло? Підключили злив воду, електрику. Давайте поставимо на квік, на максимальні оберти. Тут поставимо cold. Не треба нам зараз нагрівати. Ну, давайте спін поставимо на 600 для початку. І квік. О. Пішла набирати воду. Так, відключилася. Ну, коли нема. О, все у нас почало працювати. От, як ви бачите. Зараз в іншу сторону. Тобто, який висновок? Через багато років треба робити їй або натяжку ременя, якщо це можливо, або його треба замінювати. Якщо він вже злетів, це сигнал того, що він прослаб.